Отже, чи буде підвищення вартості квитків, пані Оксано, як ви вважаєте, і в якому стані yeah. зараз Укрзалізниця? Ну, дивіться, давайте констатуємо, що за 2025 рік за пасажирські перевезення у нас борг в Укрзалізниці 13 мільярдів, які компенсуються з резервного фонду державного бюджету. Це перший пункт. Другий пункт: навіть якщо і буде підвищення цін на квитки? А зараз розглядається ще питання щодо підвищення цін саме на СВ, на Інтерсіті, Інтерсіті Плюс і на міжнародне сполучення, також власне в контексті саме цих сегментів, і також якщо це буде в цьому сегменті ці, ці ж квитки, що стосуватимуться. Пізнього придбання квитка, тобто що ти його купив на раніше, а в останній момент тобто від цього будуть регулюватися ціни. Це обґрунтовано чи, чи ми... ні? Адже Укрзалізниця монополіст вона може просто ставити будь-які ціни. Ну, дивіться, будь-які ціни я не можу ставити, бо їх перевіряє монопольний комітет. Вони відповідно мають аргументувати в собі вартість цих дорогого сегменту цих квитків. Ну покращеної якості, саме на ті види квитків, які я озвучила. Зрештою, саме про ці види квитків мені озвучили в Укрзалізниці. Що обговорюється питання? Єдине, що немає ще затвердженої ціни підняття, бо її справді треба. Пояснити за що піднімається вартість. І єдине, що не окуповується саме квиток пасажирських перевезень і в плацкарті, і в купе. Але оскільки дійсно зараз складно, вони не хочуть піднімати ціни саме на цьому моменті. Більше відео дивіться на Ютуб-каналі Новини Лайву. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.